двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року паломницька група вірян на чолі з Преосвященним єпископом Феогностом, керуючим Чернівецько-Буковинською єпархією Православної церкви України, відвідала визначні місця Гуцульщини. Зокрема, спершу прочани побували у старовинному храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Криворівня, різдвяній столиці України. Цього дня у храмі була звершена Божественна літургія, яку з благословення Високопреосвященного архієпископа Коломийського і Косівського Юліана очолив єпископ Феогност. На церковному подвір'ї віряни радо зустріли архіпастира з короваєм і квітами, щиро привітавши його. У притворі храму настоятель протоієрей Іван Рибарук звернувся до владики Феогноста з вітальним словом та запросив очолити урочисте богослужіння. Його преосвященству співслужили священнослужителі Чернівецько-Буковинської та Коломийської єпархій. Після читання Святого Євангелія архіпастир возніс особливу молитву до Господа за Україну, яка переживає час важких випробувань і небезпеки. Наприкінці богослужіння владика Феогност особисто від себе та від імені паломницької групи щиро подякував настоятелю храму за теплий прийом та спільну молитву, а також передав вдячність керуючому Коломийською єпархією Високопреосвященному архієпископу Юліану. У свою чергу отець Іван Рибарук подякував владиці Феогносту та всім прочанам за візит і спільне молитовне єднання.
Насправді ми дуже багато можемо. Так само, як кожна бджілочка, яка той мед приносить, збираючи нектар, здається, скільки тої бджоли, правда? Але разом вони приносять багато меду. Так само, здається, деколи людина каже, і нам це нав'язувала і совєтська пропаганда колись, і російська зараз, що ви маленькі люди, ви нічого не варті. Так ні, бджоли також маленькі, але коли вони разом, то меду доброго багато. Молімося за врозумлення наших людей, за врозумлення керівників всіх рівнів, світських, церковних. Молімося за об'єднання наших сил, тому що ми приречені на перемогу, бо інакше світ загине. І ми обов'язково будемо мати перемогу.